Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Полтавська МСЕК за рік оформила чотири тисячі інвалідностей військовозобов'язаним чоловікам. Частину з них правоохоронці вже зцілили. Противник бусифікації нелегально втік через кордон. На Львівщині шофер фури накинувся на копів з гранатою. Фронт на сході розвалюється. Аналітики прогнозують наступ на Дніпро вже наступного року. Про все це розповім зараз докладніше. У студії Яна Кочкурова. Чотири тисячі чоловіків отримали статус інвалідів протягом року у Полтавській області. Усі вони чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Такі масові випадки інвалідності саме серед військовозобов'язаних мобілізаційного віку привернули увагу правоохоронців. Слідчі вже вилучили документи на місці і направили їх до центральної МСЕК на перевірку. За її результатами з частини чоловіків зняли інвалідність, а декому змінили групу інвалідності. Та розслідування ще триває і, ймовірно, правоохоронці зможуть довести саме корупційну складову у діях лікарів комісії. Протестував проти Т Ц К і диктатури, а зрештою втік до Румунії. Мережею несеться відео з хлопцем, який виходив на мітинг проти Т Ц К через нібито викрадення свого друга військкомами. Утім, схоже, далі пікетчик вирішив йти іншим шляхом, перекусивши колючий дріт на кордоні.
Значить, мій лук. Кайфуй вообще.
З гранатою на патрульних. На трасі Київ-Чоп під Львовом патрульні затримали нетверезого водія вантажівки, який погрожував їм гранатою.
один сімдесят три. Це означає, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Ми всі зараз підемо додому. Хочете?
Виходьте, виходьте. Виходьте з машини. Виходьте, виходьте з машини.
Хочете? Де мої права?
Добре, віддаємо.
Де мої права?
Віддаємо, віддаємо.
Сюди!
Все, давайте, віддаємо.
Про дивну поведінку шофера, який небезпечно маневрував на фурі дорогою, поліцію повідомила жінка-очевидиця. Коли патрульні зупинили машину, побачили п'яного чоловіка. Алкотестер показав один цілих сімдесят три десятих проміле. Патрульні склали протокол і забрали посвідчення водія, щоб відсторонити його від керування. У відповідь водій дістав гранату і вимагав повернути документи. Його затримали. Граната виявилася навчальною, а от термін світить цілком реальний.
Перші групи військових із Північної Кореї, ймовірно, вже прибули на фронт, зокрема в районі Курської області. Про це повідомляє Forbes. За інформацією видання, їхнє розгортання не зафіксоване в документах, і це викликає певні труднощі та непорозуміння серед російських військових. Очікується, що північнокорейські військові приєднаються до російської вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка веде оборону на схід від Курська поблизу села Руська Конопелька. Там нині українські війська проводять наступ. Наразі українська артилерія і дрони продовжують стримувати російські підрозділи в цьому районі. Інформацію Forbes підтверджує і українська розвідка. У ГУР уточнює, що найманців із ка ен де ер везуть на фронт вантажівками із цивільними номерами. На трасі Курськ-Вороніж поліцейські зупинили вантажівку КАМАЗ із цивільними номерами, завантажену північнокорейськими військовими, і намагалися по радіозв'язку з'ясувати, що це за машина.
Одиннадцать двести тридцать.
Ага, сейчас, погоди. Мне уже зампо- зампотеху я написал, зампотех уже написал, что там уже решили вопрос.
А, все. Твой, да, был?
Да, вопрос решили, он помог.
Унікальні і вражаючі кадри збиття ворожого Б П Л А «Зала» українським еф пі ві-дроном поширюються в мережі. Ці російські безпілотники дуже небезпечні, адже вони збирають дані про переміщення військ та техніки та про розташування критично важливої інфраструктури. Перехоплення безпілотників за допомогою інших безпілотників – це відносно новий та перспективний напрямок у розвитку протиповітряної оборони. На відміну від класичних зенітних ракет, безпілотники-перехоплювачі мають меншу закупівельну та експлуатаційну вартість та можуть виконувати завдання, патрулюючи заданий квадрат. Фронт на півдні Донеччини розвалюється. Такі висновки публікує аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке, який відомий постійною критикою українського керівництва. Він переконаний, що Росія за шість місяців може дістатися до Дніпропетровської області. Серед ключових факторів, які цьому сприяють, те, що наразі російська армія за три дні захопила кілька населених пунктів на Донеччині. Сприяє російському просуванню те, що Захід не дозволяє удари вглиб Р Ф, не надає Україні більше зброї і не посилює серйозно санкції проти Р Ф. Ізраїль тим часом наносить смертельні удари по ворогах. Детально про ситуацію на Близькому Сході далі у сюжеті.
Ізраїль кривдників не прощає, а знищує їх потенціал.
Першого жовтня Іран завдав масованого удару по Ізраїлю. Тоді було випущено близько двох сотень балістичних ракет. Це була так звана помста за вбивство Хасана Насрали, лідера ліванської Хезболи. Відповідь Ізраїля довго чекати не довелося. двадцять шостого жовтня ізраїльтяни по-справжньому показали, чому погрожувати їм не варто. Ця операція дістала назву «Дні покаяння». І Ірану справді варто було б після неї покаятися. Вже зараз можна констатувати, масштаби ураження приголомшливі. Насамперед, тепер Тегеран повністю беззахисний.
Э, на данный момент в Иране отсутствует П В О.
На даний момент в Ірані немає П П О. Ось це можна сказати зовсім сміливо.
Вот это можно сказать совершенно смело.
В Ірана зараз немає П П О.
У Ирана нет сейчас П В О, Иран полностью беззащитен от удара с воздуха.
Іран повністю беззахисний від ударів з повітря. Якщо раніше щось було, хоча б воно було, формально воно існувало.
Так до этого что-то было, хотя бы оно вот, ну, в наличии да, хотя бы формально оно существовало, на данный момент, э, скажем, Тегеран вообще не прикрыт с воздуха никак.
На даний момент Тегеран взагалі не прикритий з повітря ніяк. Авіації немає, музичний парк і П П О все знищено.
Авиации нет. Музейный парк, я уже говорил, и П В О все уничтожено.
Окрім П П О, ізраїльтяни потрапили в ще один важливий об'єкт. Йдеться про комплекс у Парчині. За інформацією ізраїльських джерел, цей об'єкт іранці використовували для збирання та виробництва балістичних ракет. Тепер же Тегеран не дорахується дванадцяти планетарних змішувачів.
Это высокотехнологичное оборудование.
Це високотехнологічне обладнання.
Каждый такой миксер стоит порядка двух миллионов долларов, но дело даже не в цене.
Кожен такий міксер коштує близько двох мільйонів доларів. Але справа навіть не в ціні.
Иранцы уже за ценой не постояли.
Іранці вже за ціною не постояли б.
Дело в том, что его на планете производят несколько стран, и только одна из них не ввела против Ирана санкции.
Справа в тому, що його виробляють на планеті лише кілька країн, і лише одна з них не запровадила проти Ірану санкції – це Китай.
Это Китай. Но опять же, это оборудование такого типа, которое не стоит на складе.
Але знову ж таки, це обладнання такого типу, яке не стоїть на складі.
Это оборудование нужно заказать под определенные характеристики, нужно произвести, нужно доставить, нужно поставить, нужно наладить.
Це обладнання потрібно замовити під певні характеристики, потрібно зробити, потрібно доставити, потрібно поставити, потрібно налагодити.
Это целая, целая история.
Це ціла історія. За різними оцінками, від року до двох піде в іранців, щоб відновити цей завод.
И по различным оценкам от года до двух уйдет у иранцев на то, чтобы восстановить этот завод.
І тут варто зазначити, що від цього удару у виграші й Україна.
Как одно из последствий эксперты говорят о том, что если у Ирана и были намерения передавать баллистические ракеты Российской Федерации, то очевидно, что он от этого намерения откажется.
Як один із наслідків, експерти говорять про те, що якщо в Ірану і були наміри передавати Росії балістичні ракети, то, мабуть, він від цього наміру відмовиться.
Здавалося б, уже можна сказати, що Іран зазнав краху, але ці об'єкти далеко не все, що було знищено в суботу.
Удару подвергались и другие объекты, в том числе заводы по производству критически важных компонентов баллистических ракет, а именно двигатели.
Удару піддалися й інші об'єкти, у тому числі завод з виробництва критично важливих компонентів балістичних ракет, а саме двигуни.
Кроме этого, заводы по производству летательных аппаратов, кроме этого подверглись удару ракетные базы корпуса стражей Исламской революции.
Окрім цього, заводи з виробництва безпілотних літальних апаратів. Крім цього, зазнали удару ракетні бази корпусу вартових Ісламської революції.
Звісно ж, після атаки Іран одразу заявив, що у них все під контролем, тобто нібито серйозної шкоди Ізраїль їм не завдав. Та й взагалі вона була безуспішною. Кадри Уражень також намагаються сховати, але соцмережі швидко розносять масштаби провалу Тегерана. І хоч нібито нічого серйозного не сталося, Іран все ж таки зажадав скликати Раду безпеки О О Н. Бойовики стверджують, що Ізраїль порушив міжнародне право. Нібито їхні дії є серйозним порушенням суверенітету та територіальної цілісності країни. Про атаку на Ізраїль першого жовтня чомусь жодного слова не було.
Проблеми на фронті, постійні атаки по мирних містах і тільки у Рівному, у когось в паралельній реальності буквальне феєричне свято.
Сука, кончені, є.
Нагадаємо, що з листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні набрав чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард. Тож правоохоронці вже розшукують порушників. А наостанок все ж трохи про красу, якою справді треба милуватися, нашої України. В мережі поділилися неймовірно видовищними кадрами з гори Піп Іван, які скоріше нагадують якісь неземні марсіанські пейзажі. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!